Отакий набір годинників. В більшості швейцарські, робочі. З нижньою стрілкою. Значить, стрілки переводяться. Все в порядку. Маємо от цікаву таку кришку з ракетою на гусеницях. Так, далі годинник робочий. Отакий футбол. Календар працює, стрілки переводяться. Маємо Tissot. Кришку я не відкривав, але я думаю, що він оригінальний. Такий Tissot кварц. Так, значить, баланс цілий, але не йде. Потрібна чистка. Oriental Deluxe. Поїхали далі. Так, значить, баланс працює. Під балансом клеймо 2003 і номер. От, маємо ще на механізмі номер. Отак називається годинник. Нижня стрілка крива. Потрібно рівняти. Хвилинної стрілки нема, але все переводиться. Ключ робочий. Далі маємо Cortebert на механізмі ETA 2283. Працює. Механізм в доброму стані. Календар переводиться. От, маємо надпис Cortebert. Антимагнетик. Щось не хоче фокусувати. От, кришка Так, далі маємо футбольний Португалія. Асоціація футболу, 2006 рік. Федерація португальського футболу. Маємо звичайний механізм на батарейку, але він такий годинник гарний. І маємо Джунганс. Баланс цілий, але потрібна чистка. Джунганс 690, 628. Отакий. Всім дякую за перегляд.